Вже декілька місяців шукаю дитячий візочок, щоб він був в комплектації 3 в одному, легенький, маневрений і не за 30 тисяч гривень. Це все про візочок від європейського бренду FreeON Zack. Надійна алюмінієва рама, гумові колеса з протектором діаметром 24 та 17 см, з амортизаторами на кожному колесі. Вага люльки всього 3,5 кг, а вага візочка з люлькою 12 кг. Текстиль та внутрішня оббивка знімні для прання. Величезна простора люлька 77 на 33 см з матрасиком в комплекті. Батьківська ручка телескопічна, регулюється по висоті. В комплекті йде практична сумка для аксесуарів та корзина для покупок. Капюшон люльки має додаткову секцію збільшення та велике вентиляційне віконце. Знімається люлька за допомогою кнопок пам'яті всього однією рукою. В комплекті йде автокрісло, сертифіковане за останнім стандартом безпеки і Size R129 для діток з ростом від 40 до 80 см з регульованою ручкою та капюшоном. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони, максимальне навантаження 22 кг. Має регульовану спинку до лежачого положення та регульовану підніжку. Капюшон має додаткову секцію збільшення та оглядове віконце. Рама легко складається разом з прогулянковим блоком. Підписуйтесь та купуйте в Маля.